Дитяча Біблія. Скинія Заповіту. Книга Вихід, глава тридцять третя, вірші з сьомого по одинадцятий. Незабаром Мойсей поставив намет подалі від табору ізраїльського і назвав його Скинією Заповіту. І кожен, хто шукав Господа, приходив сюди. І коли виходив Мойсей до Скинії, то підводився увесь народ, і ставали кожен при вході до свого намету, і дивилися на Мойсея, аж поки він не входив до Скинії. Коли ж Мойсей входив до Скинії, то сходив стовп хмари і ставав при вході в Скинію, і Господь говорив з Мойсеєм. І весь народ бачив стовп хмари, що стояв при вході в Скинію, і весь народ підводився і вклонявся кожен при вході до намету свого. І говорив Господь з Мойсеєм лице до лиця, як говорить хто до друга свого. І він вертався до табору, а слуга його, юнак Ісус, син Навинів, не виходив із середини Скинії.